Щодо громадянства, що у нас тут? Також понаписали такої жесті, яка всіх дуже сильно злякала, яка дуже сильно знизила Португалію та її привабливість, да, на такому умовному ринку країн для еміграції. Це перехід з п'яти на десять років по натуралізації. Поки що цей закон, і там багато ще норм таких, які проти полегшення громадянства дітям, про полегшення доступу до громадянства батькам дітей, народжених в Португалії. Коротше, там багато змін, всі вони не дуже добрі, всі вони проти іммігрантів, за більш глибоку таку інтеграцію, типу поживи, постраждай, посиди тут, інтегруйся максимально, може колись там років через десять ми тобі дамо громадянство. Ось такий тренд. Цей закон також зустрів певну критику супротив і іммігрантів, і асоціацій, і деяких політиків, тому зараз він ще на узгодженні комітетів і парламентських фракцій. Але думаю, що норма про ці десять років, вона все ж таки війде в фінальну редакцію, вона буде компромісною, можливо, десь там щось там підправлять, підрихтують, але щось я не чекаю, щоб десять років упразднили, так би мовити, буде, буде десять, я так думаю. Побачимо.